Знайомтеся, чарівний ляльковий будиночок у фетровій книжці для маленької дівчинки. На першій сторінці принцеса з розкішним волоссям і короною. Її можна розчісувати та прикрашати, створюючи нові зачіски. Зранку у її спальні сходить сонечко, достатньо повернути деталь у віконці, і день змінює ніч. А поруч з ліжечком чекає улюблений ведмедик, з яким дівчинка засинає щовечора. Прокинувшись, вона йде до гардеробної. Тут стільки одягу, сукні, светрики, курточки, штанці, можна обирати вбрання для будь-якої погоди та настрою. А потім час на кухню. Тут на нас чекають апетитні страви, піца, тістечка, фрукти, напої, можна приготувати сніданок або влаштувати святковий обід для друзів. У фетровій книжці кожна сторінка як нова пригода, вона розвиває фантазію, дрібну моторику і дарує море радості. Ляльковий будиночок – це затишний світ у маленьких долоньках. Дякую за увагу.